Понад півтори тисячі людей намагалися незаконно перетнути кордон на Буковині за час Великої війни з Росією. Більшість чоловіки призовного віку, які хотіли виїхати по фіктивних документах чи за так званою схемою перетину. Про це Суспільному сказав пресофіцер Чернівецького прикордонного загону Костян Лісник. Христина Тимофійчук розпитала його про деталі і, зокрема, про відповідальність.
Наказую виступити на охорону державного кордону. Праворуч, на охорону державного кордону кроком руш.
Наряд буковинських прикордонників збирається на чергування. Вони служать у відділі Красноїльськ, який межує з Румунією. Лінія державного кордону проходить горами, через які чи не щодня намагаються незаконно перейти.
Переважності в нас йдуть ухилянти, які ухиляються від військової служби, та їх проводять провідники.
Восени минулого року поруч із прикордонним відділком відкрили пропускний пункт Красноїльськ. Кордон тут можна перейти в пішому режимі, легковим автомобілем або порожніми вантажівками. Щодня проїжджає понад триста автівок. Буковинка Віта каже, їде за кордон до чоловіка, який поки не повертається додому.
Ну, я перетинаю. Ага, а чоловік? А чоловік за кордоном. Ага. До війни виїхав за кордон.
Незаконно намагаються виїхати за кордон із підробленими довідками про висновки військово-лікарської комісії, фіктивний шлюб чи народження дітей.
Були тут випадки е, свідоцтво, підробка свідоцтв про народження. Особа виїжджала, має насправді двоє дітей, а виїжджала як багатодітний батько, тобто третю, третє свідоцтво про народження вона підробила.
Від початку повномасштабного вторгнення на Буковині затримали понад півтори тисячі людей на кордоні. Здебільшого це чоловіки призовного віку. Групи людей, які намагаються перетнути кордон поза ка пе пе, завжди супроводжують так звані організатори, каже прикордонник Костянтин Лісник. Організатори – це місцеві жителі, які добре розуміються на місцевості. За таку схему перетину кордону вони вимагають гроші, каже Костянтин Лісник.
Суми сягають досить суттєві, від трьох до п'яти тисяч доларів. Таких організаторів вже виявляли. Досить серйозна відповідальність до цих людей, оскільки вони попадають під кримінальну відповідальність. Відповідно до цієї статті відповідальність складає від семи до дев'яти років ув'язнення.
Христина Тимофійчук, Василь Салига, Суспільне новини, Чернівці.